Всім привіт! Сьогодні будемо прати білі речі. В барабані зарані вже загружені кросовки. І ще докидаємо решта речей. Загружаємо сумки. На так просто, щоб терлося ліпше. Ще деякі речі. І наволочку з подушки. Так, вроді би ми все загрузили. А ну, секунду. Ще. Ну, хай ще буде це от туди, хай теж береться. І, напевно, то все. Так, все. Все ми з вами загрузили, закриваємо барабан. Засоби, які нам сьогодні пригодяться. Прати ми сьогодні будемо порошком Денкоміт для білого і ваніш. Зараз я банку відкрию і включу камеру. Ну що ж, друзі, отак от виглядає всередині ваніш. От, у нього така ложка є. Класна, мірна. 10, 30, 60 грам. Я насипаю половинку. Половинка ложки, якщо речей не дуже багато, якщо ціла машинка, то бажано цілу ложку класти. Ну, можна ще чуть-чуть. То там не було аж половинка. Думаю, цього буде досить. Все. Закриваємо. Все, воно в пази вставляється. Зараз. Так, я закрила ваніш уже. І зараз насипемо порошок. Чесно, от незручно та от упаковка. Не люблю, коли порошки сухі сиплять в пакет. От в коробці реально зручно. От це от воно і просипається, і реально незручно.
Хочеться його в контейнер якийсь пересипати, але немає. А, до кондиціонер ж треба залити цей. І ще зараз є другий налью я маю. Просто цей мені запах не дуже подобається, то я його зрозходую швидше. А того нового більше лью, бо в нього приємний аромат. Зараз я покажу. Отакий у мене новий кондиціонер є. Отакий класний. Сілан Вернель. З ароматом алої. Все. Налили. Заливаємо. До речі, ви помітили, що побачили, що оцей от ковпачок нагадує, як в Переволь гель. Чесно, прям такий самий. Досить. Так. Так. Ця пляшка сюди не залізе, тоді ми її ставимо сюди. Біля машинки. А цю ставимо в шкафчик. Так. Все. Все ми з вами додали, все засипали. Машинка включена, в розетку включаємо. Програма прання. Ну, навіть не знаю. Звичайно, я б, напевно, поставив мікс. Мікс 40 градусів. Можливо, 1000 обертів, але от думаю, може поставити 800. Чи... Та хай вже буде 1000, вже ну, не пробував, то хай постоїть вже 1000. Чи взагалі поставити турбопрання на 59 хвилин. От не знаю, чи еко поставити, але щось таке, я думаю, на то не підійде. Важкий вибір повсякденний. Ну, давайте тоді нехай то буде мікс 40 тисяч. Без додаткових опцій. А, ні, давайте поставимо ще полоскання плюс, тому що там ваніш є. Хочу виполоскати краще. Там буде 3 полоскання, якщо додати полоскання плюс. Або якщо додати інтенсивне, то там теж буде плюс полоскання, то вона прополощить 3 рази. А якщо ще поставити з інтенсивне полоскання плюс, вона прополощить 4 рази.
А 5 полоскань тут не зробиш. Тому тут от максимум 4 полоскання. Але в LG є функція, де я вже вроді розказував, що в LG є функція така, де от можна собі робити безкінечну кількість полоскань. Допустимо, вона приступає до фінального полоскання, ви нажимаєте паузу і або виключаєте полоскання плюс, або включаєте його, або виключаєте, інтенсивно включаєте, і у вас плюс полоскання. І ви можете полоскати до безконечності, скільки вам треба полоскати, щоб виполоскати засіб до ідеалу. Дуже прикольна штука. Ну, але я тим користуюсь рідко, тільки в випадки, якщо в мене багато піни. Ну, а поки що на цьому все. От такі параметри сьогодні у нас прання будуть. Старт. Машинка закривається і приступає до зважування. Чесно, я думаю, що вона час мені недовгий покаже. Я думаю, що вона покаже година 25, якщо з полосканням плюс. Якщо б я його не поставив, мені здається, якщо б я його не поставила, вона б, напевно, показала годину 13. Зараз подивимось. Ну. Ще трошки. А чого година 34? А скільки тоді? Година 22. А, стоп. А тоді би як було? Отак би було. А, година 27. Так тоді. 39. Нічого собі. А чого воно так? Там ж вроді не є велика вага. Дивно чогось. Та, щось мене машинка розчарувала чуть-чуть.
Ну окей, вже хай нехай буде так, як вона хоче. Нічого вже не поміняється тоді. Я взагалі би хотів, щоб вона попрала, от, ну там же ж вроді не є велика вага речей, то по суті вона би мала прати не зовсім то й довго. Ну, бо ті кросовки, сумніваюся, що вони важать багато. Ну, хоча все може бути. А вона може просто так видала, бо тому що вони мокрі. От може чому. Я даже чую, мій Ваніш посипався в лоток з порошком. Вода впшикується в попередній відсік і в основний. О! О, все, все, потекло, потекло. Так. Тепер вона от сюди лє воду. Коли вона впшикування робить, не варто щось там відкривати. Класно, водичка так лється. От як не протираю, то скло все рівно воно таке нечисте виглядає. А чо крапельки на склі? А, я згадав. Вони ж просто милом були затерті, ті кросовки. Ще машинка набрала достатньо дозу води. Пішла прати. Є ще тут в LG така функція, от, де зажимається інтенсивне і віджим. І вона там показує, скільки літрів води в ній. Ось, 242. Це зараз в неї 13 літрів води. Вроді би. А 255 то пустий барабан, без води. А 242, от вона всередині має в себе 13 літрів води. Ось так.
LG. З нами життя прекрасне. Іде процес прання. Іде насищення, розганяється машинка. Пінки достатньо. Тен ще не включився. Зараз воно ще одне насищення зробить і тоді включиться. 21 поки що. 22. Ну, але то ще тен не гріє. От воно падає температура. Іде ще одне насищення. Зараз після цього насищення включиться тен. Угу. Зараз піде стандартне насищення, і тоді машинка приступить до прання нормального. Ну, а у нас таким чином йде прання. Ну що ж, друзі, пішов злив. Машинка готується до проміжного віджиму. Включусь тоді, коли вже вийде на оберти. Ну що ж, машинка вийшла з другого разу на віджим і приступає до віджиму.
Віджим буде так, як завжди, до 1080, напевно. Ну, хоча тут стоїть 1000, ну подивимось. Ну що ж, машинка вже розганяється до... Скоро буде 800, напевно. Так, вже 730. І вже 800. І вже 850, і зараз буде 900. 930, 940, 50. І 1000. Ну, так, вона ще розганяється, поки ще є час, так як то короткий віджим, і тому вона розганяється до 1080. А на фінальному віджимі, я думаю, що вона буде віджимати на 1000. Тому що там віджим довший буде. Все. Віджим закінчений. Що за звук такий, я не розумію. Останнім часом щось воно так от почало, коли барабан колишиться трошки, отакий звук. Отакий чик-чик-чик-чик. Що це за звук, я не знаю. Машинка зараз буде приступати до першого полоскання. Машинка набирає воду. Чекаємо, поки набереться вода. Ну що ж, машинка вже набрала воду. От стільки її, так як і завжди. Той от кусочок — це синтепон. Щось тут попав. Ну, машинка полощить в процесі полоскання.
Водичка мильна трошки. Ну, то як то завжди, перше полоскання, воно таке технічне називається. Вимиваються залишки всяких засобів. Друге полоскання вже таке середнє, а третє вже фінальне, там воно вже з кондиціонером все ідеально. Йде віджим. Проміжний з першого полоскання. І зараз буде друге полоскання. Ну що ж, друзі, йде друге полоскання. Водичка майже чиста. Пінки мало, мало кількість. Скоро буде вже віджим. Фінальне полоскання показувати не буду, і віджим, напевно, знімлю дуже, дуже кусочок такий невеличкий, тому що, по суті, буде все одно й те саме. До кінця, друзі, 5 хвилин. Машинка на фінальному віджимі вже. Оберти. 940, 950, 1000. Але вона чомусь розганяється ще вище. Не знаю чому. Але бачите, що стоїть? Стоїть 1000, але вона щось розганяється більше. От я теж колись ставив віджим, але окремий на просто бавовну, мені треба було щось віджати. Я поставив 1000, вона мені віджимала на 1200. Дивно. І зараз от 1100. Подивимося, що буде далі. Мені здається, вона до 1200 дійде і от розженеться і скине оберти. Та, машинка розганяється ще, бо вже мало часу. І вже. Та. О, я ж казав, що вона розженеться і все, і стопане. От приблизно так само було і на бавовні, тільки вона чуть довше повіджимала.
І на швидке 14 теж так само було. Я теж став щось там освіжити, то теж було так. У мене теж стояло 1000, але вона віджала коротко ще до 1200. Ну що ж, машинка закінчує цикл. Зараз я можу з вами попрощатися. Всім дякую за перегляд, всім бажаю удачі, всім па-па. Побачимося в нових відео, друзі.